Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер тридцять перший. Аналогічний до тридцятого. Попрацюємо знову з гіперболами. І так, є у нас певні дробово-раціональні функції. Нам треба спочатку виконати почленне ділення, ну або виділити цілу частину, як кому простіше сприймати, для того, щоб ось цей вигляд k на x плюс a плюс b ми з вами отримали. І так, значить, у нас чотири ікс, значить чотири за дужку х плюс один, мінус чотири плюс чотирнадцять. І ділимо ми це на х плюс один. І так, десять на х плюс один плюс чотири. І так, як я казав, у випадку з гіперболами простіше і приємніше працювати з вісями, ну, тобто їх пересувати паралельно, аніж графіки. І так, давайте ми спочатку зробимо десять на х плюс один. Для цього ми вісь О Y на одиничку. Так, давайте думати куди. Мені здається, вправо. Да. А тепер ми додаємо чотири, значить О Х на чотири вниз. І це буде десять на х плюс один плюс чотири. І так, обидві вісі у нас тут будуть пунктирними, бо вони допоміжні. Масштаб, думаю, одну клітиночку взяти буде достатньо, тому що тут ніяких ділень немає. Так. І що тепер ми робимо? І так, оце вісь X штрих, оце вісь Y штрих. Зображуємо тут стандартну гіперболу десять на х. Так, ну вона проходить отут через точки п'ять два, це точно. Далі через точку десять один, ну і один десять відповідно. Тобто якась там отака приблизно історія. Ну, приблизно, знову ж таки. І тут так само ось вони дві точки, і нехай. Отут сюди пішло, отут сюди пішло. І так, що ми робимо тепер? Тепер ми вісь Y суваємо на одиничку вправо, тобто ось вона буде. В якості перевірки, що я тут скажу. Ну, а потім якусь точку візьму, тут асимптотою буде мінус один, да, начебто нормально. І так, а це на чотири опускаємо вниз.
І так, ось він наш нуль, нуль. Ось вона вісь X основна, ось вона вісь Y. І тут можна взяти, наприклад, точку мінус три, мінус один. Давайте її перевіримо. Мінус три у нас дорівнює чотири на мінус один плюс чотирнадцять на мінус два, да? А, так, а що? Ем, ну, все начебто нормально, так? Так, все начебто добре. Значить, перевіряємо. Тут це буде мінус п'ять, тут це буде мінус три. Знову я десь помилився. Так, О х ми зсуваємо на чотири вниз, О Y ми зсуваємо на одиничку вправо. Так, п'ять, два, О х тут вниз пересунулось. Ну да, тобто ось ця точка, вона... А, тю! А чого я мінус три, мінус один підставляю не в тому порядку? Мінус один це ж y, мінус три це x. Тоді два на мінус два, да, це мінус один, це нормально. То вже після попереднього номеру трішечки хвилююсь з цими задачами, щоб ну, не наплутати нічого. І так, y дорівнює сім мінус х на х мінус два. І так, мінус х мінус два, значить мінус х плюс два додав, значить мінус два і плюс сім, що ділиться на х мінус два. Це буде п'ятірочка на х мінус два і мінус один. Знову ж таки, починаємо ми зі штатної гіперболи п'ять на х. Далі ми О Y на два вліво. І це в нас буде п'ять на х мінус два. А далі ми О х на одиничку вгору. Графік ми б опускали, значить, відносно цього графіка вісь у нас іксів піднімалась би. І так. Да, єдиний мінус, що тут, напевно, для кожного графіка треба буде свою систему координат робити, бо оці пунктирні вісі, вони ж спочатку будуть. Хоча, в принципі, можна тут типу пунктирні, а потім там якось по-різному зсувати, ну це різні системи координат, там по декілька наборів x, y. Віси були б, коротше кажучи, напевно, простіше для кожного графіка будувати свою вісь. І так, x штрих, y штрих. А що можемо тут сказати? Ну, п'ять, один, очевидно, і один, п'ять це точки. Далі два, два з половинкою, ось воно. І Ось. Ось тут десь ця точка. Ну така, трішечки незручна для зображення гіпербола, бо цілих точок маловато. Але як вже є. І так, от сюди, здається, от сюди, здається, треба. І давайте ось якось я провів. Так, тепер я починаю зсувати. О y на два вліво. Значить, моя головна вісь y буде ось тут. І на одиничку я піднімаю О х, тобто ось. І ось вона, до речі, зручна точка для перевірки. Зараз подивимось. Оце нуль, нуль. Значить, ось це два, сім. Значить, сім, нуль. Ну да, дійсно, якщо сім сюди підставити, сім мінус сім це нуль. Да, все нормально. Тобто ось це червоне, це наш графічок. І третє. Третє, це у нас про що? Y дорівнює три ікс мінус два, що ділиться на х плюс один. три ікс значить трієчка за дужечку, х плюс один. Трійку додали, трійку віднімаємо і ще двійку також віднімаємо. І це в нас на х плюс один. І так, це буде мінус п'ять на х плюс один і плюс три. Так, три ікс мінус два, да, все нормально. І так, починаємо ми зі штатної гіперболи мінус п'ять на х, гіпербола чверті два, чотири. Далі ми робимо зсув один на О y на одиничку вправо. Це додається ось цей плюс один. І далі, що у нас відбувається, це О х на три вниз. Це у нас буде, так, тут мінус п'ять, да? Мінус п'ять на х плюс один плюс три. І так, знову зображуємо. Всі вісі у нас будуть пунктирними спочатку. Так, раз, два. Так, мінус п'ять, значить вона також буде незручна. Ну, точки, слава Богу, ті самі, просто вони тепер віддзеркалені будуть. І так, раз. І... Так, чекайте, ось тут. Два. Ось так, начебто.
Ось це наша гіперболка. Тепер ми починаємо щось з нею робити. Ну, точніше, не з нею, а з осями нашими. Ось. Раз. Так, до речі, вона через цю точку має пройти. І на три вниз це кудись от сюди. Ось вона два. І так, ось це у нас вісь Х. Ось це у нас... Ні. То я сильно. Це X, це Y, оце новий нуль, нуль. І оця точка з координатками нуль, мінус два нам має підходити. нуль підставляю, мінус два на один, да, мінус два. Все нормально. Ось він графік. Таким чином ми його побудували. Знову ж таки, кому хочеться носити графіки, тобто паралельно переносити гіперболи, тут у вас було б відповідно шість гілок. Оця пара, оця пара з сувом виходить вліво, і оця пара з сувом вгору. Тобто шість гілочок, ну, мені здається, це не читабельно, але якщо раптом вам зручно, без проблем можете робити таким чином. Всім дякую за перегляд.